Вітаю вас, діти! І запрошую на заняття «Дитина в соціумі». Розмова піде про те, що людині допомагає дістатись з одного місця в інше, перевезти вантаж чи побудувати будинки, а може швидко прийти на допомогу і ще багато іншого. Що ж це може бути, діти? Ви правильно здогадались, це транспорт. От про нього ми сьогодні і поговоримо. Є кілька видів транспорту. Це повітряний, водний, наземний та підвиди транспорту: космічний, підводний, підземний та службовий. А зараз, діти, пропоную вам пограти і знайти спочатку повітряний транспорт, потім наземний і водний. Тепер перевіримо, де був повітряний транспорт, а також його різновид космічний. Всі знайшли? Погляньте, де знаходився наземний транспорт. Чи всі ви, діти, знайшли водний транспорт? І його різновид підводний? Молодці, діти, ви були дуже уважними. Граємо далі. Уважно розгляньте малюнок і розподіліть транспорт, який відноситься до повітряного, наземного та водного. До повітряного транспорту відносять повітряну кулю, гелікоптер, літак. До наземного транспорту відносять легковий автомобіль, автобус, мотоцикл. Корабель та човен – це водний транспорт. Наступна гра називається «Знайди зайвий». Знайдіть зайвий транспорт за призначенням і скажіть чому. Зайвим є евакуатор, бо це є спеціальний вантажний транспорт. Електричка, автобус та трамвай – це пасажирський транспорт. Дивимось на наступний малюнок. Зайвим тут є автобус, бо це пасажирський транспорт, а решта – швидка допомога, пожежна машина, поліцейська машина – це спеціальний транспорт. А що тут зайве? Зайвою тут є повітряна куля, бо це повітряний транспорт, а решта – скутер, вітрильник і човен – це водний транспорт. І остання картка. Що тут зайве?
Зайвим тут є корабель, бо це водний транспорт, а дирижабль, літак та дельтаплан – це повітряний транспорт. Розумнички, ви впорались з усіма завданнями. А щоб краще засвоїти тему, пограйте з рідними. Називайте види транспорту, їх різновиди та призначення. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!